Мої шанування, дорогі радіослухачі, з вами програма Української служби польського радіо «Міжнародний лад безлад» та її автор Назар Олійник. Сьогодні з цілком очевидних причин у фокусі нашої уваги Америка та старий новий господар Білого дому. Дональд Трамп повернувся і повернувся дуже гучно у своєму стилі. сорок сьомий президент США, який обійняв свою посаду двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, розпочав своє президентство з низки рішучих та контроверсійних кроків. Його перші дії стали сигналом про повернення до політики протекціонізму та жорсткого контролю за імміграцією, які були в центрі уваги його першого президентства. Одним із перших указів стало відновлення будівництва стіни на кордоні з Мексикою, яке було призупинене попередньою адміністрацією. На кордоні з Мексикою будуть американські війська з метою протидії нелегалам і наркокартелям, які визнано іноземними терористичними організаціями. Також Трамп підписав низку розпоряджень, спрямованих на перегляд кліматичних угод, наголошуючи на необхідності підтримки американської енергетики та промисловості. Так, господар Білого дому підписав указ про вихід США з Всесвітньої організації охорони здоров'я та Паризької кліматичної угоди, що може негативно вплинути на глобальну систему охорони здоров'я та ускладнити боротьбу з епідеміями. Президент теж відразу повернувся до обговорення питання реформування НАТО, закликаючи союзників збільшити витрати на оборону. В економічній сфері Трамп ініціював масштабні податкові зміни, спрямовані на підтримку середнього бізнесу та скорочення податків для корпорацій, обіцяючи повернути Америку до економічного зростання. У зовнішній політиці він акцентував увагу на стримуванні Китаю, оголосивши нові санкції та заходи для захисту американських технологій. Паралельно з цим адміністрація Трампа ініціювала переговори щодо нових торговельних угод, підкреслюючи їхню спрямованість на справедливість для американських робітників. Ці перші кроки стали сигналом про готовність президента діяти швидко та радикально, підтверджуючи його реноме як лідера, який порушує традиційні правила гри. Що чекати від другого президентства Трампа у внутрішній і зовнішній політиці? На цю тему я розмовляв з відомим польським американістом, професором Збіґнєвом Лєвіцьким, автором монументальної п'ятитомної історії американської цивілізації та українським політологом-конфліктологом Дмитром Шеренговським з Українського католицького університету. Спочатку слово професору Лєвіцькому. Отож, Трамп на своїй інавгурації оголосив, що його президентство є початком золотої доби в історії США. Чи ця помпезна заява покриється з дійсністю, чи Америка знову стане супердержавою, як колись?
Ameryka jest supermocarstwem, nigdy nie przestała być.
Jest jedynym supermocarstwem świata prawdziwym.
Америка є супердержавою і ніколи не перестала нею бути.
To po pierwsze.
Вона єдина і справжня супердержава на світі.
Po drugie, ma oczywiście cały szereg problemów wewnętrznych i z tymi problemami Trump będzie się chciał uporać i to wyraźnie w swoim orędziu zaznaczył, bardzo szczegółowo wymienił sprawy, którymi chce się zająć.
Це по-перше. А по-друге, Америка має низку внутрішніх проблем, і Трамп хоче впоратися з ними. І він це дуже детально зазначив у своїй інавгураційній промові. Золота доба – це час, коли держава і громадяни задоволені, коли громадяни горді, що вони живуть у своїй країні, вважають, що їхній країні чимало що під силу.
Złoty wiek to znaczy wiek, w którym państwo i obywatele, obywatele są zadowoleni, są dumni z tego, że mieszkają w danym kraju, uważają, że ten kraj stać na bardzo wiele.
Так в Америці вже було. Американці пам'ятають п'ятдесяті роки, тобто президентство Ейзенхауера, чи теж у вісімдесяті роки за президентство Рейгана.
Tak było w Ameryce przynajmniej, tak pamiętają Amerykanie lata pięćdziesiąte, czyli prezydenturę Eisenhowera, <clears throat> lata osiemdziesiąte, prezydenturę Amerykanów z tego, że są obywatelami najpotężniejszego państwa, które no, wewnątrz, które radzi sobie z problemami wewnętrznymi.
Трамп хоче досягнути цього самого. Він хоче, щоб американці гордилися тим, що вони є громадянами наймогутнішої держави, яка добре справляється з внутрішніми проблемами.
Американіст вважає, що головною проблемою нової адміністрації будуть внутрішні труднощі. В цьому плані особливо гостро стоїть питання нелегальної міграції, основні потоки якої йдуть з Мексики та країн Латинської Америки.
Na pewno wewnętrzne, nawet nie tyle kłopoty, ile, no tak, no częściowo kłopoty, częściowo w ogóle kwestie zagraniczne, w których nielegalna imigracja jest oczywiście niezwykle ważnym elementem, bo to jest ten element, który no, najbardziej drażni Amerykanów i <clears throat> najbardziej pokazuje, że inne państwa no, nie traktują Ameryki poważnie.
Напевно, цим найважливішим питанням є внутрішні проблеми, серед яких нелегальна міграція, звичайно, є дуже важливим елементом. Ця справа дуже дратує американців, позаяк показує, що інші держави не ставляться до США всерйоз. З цієї точки зору, безумовно, Америка повинна впоратися з цим питанням.
Więc pod tym względem Ameryka rzeczywiście musi się uporać z tym zagadnieniem.
Якщо вона цього досягне, то покаже свою силу, свою рішучість та організованість і перейде до вирішення інших питань.
Jeżeli to osiągnie, to pokaże siłę, pokaże zdecydowanie, pokaże organizację.
Справи зовнішньої політики для Трампа, поза сумнівом, є другорядними, якщо навіть не третьорядними.
No i przejdzie do kwestie zagraniczne będą dla Trumpa z całą pewnością drugo, jeśli nie trzeciorzędne.
Проте постає питання, чи американська система є настільки ефективною, щоб дати собі раду з масштабом проблеми. На депортацію в спеціальних осередках очікує близько двадцяти п'яти тисяч осіб, а ця процедура затягується і є логістичні проблеми. А що вже говорити про мільйони нелегалів, яких Дональд Трамп хоче видворити з країни. Проте Збіґнєв Лєвіцький переконує, що з цим труднощів не буде і що успіхом можна буде вважати навіть депортацію частини нелегальних мігрантів.
W Ameryce jest, nie wiem, nikt nie wie ile, pięć siedem milionów nielegalnych imigrantów.
Ніхто точно не знає, але там десь є п'ять-сім мільйонів нелегальних мігрантів.
Oczywiście wszyscy nie zostaną wyrzuceni jednocześnie, ale wystarczy, że udało się skutecznie i szybko wyrzucić na przykład pięćset tysięcy, żeby duża część pozostałych nielegalnych imigrantów po prostu sama wyjechała, widząc, że rząd się bierze za to na poważnie.
Звичайно, що всіх за одним махом не викинуть, але достатньо буде для початку видворити, скажімо, п'ятсот тисяч, щоб велика частина нелегалів сама виїхала, бачачи, що уряд всерйоз взявся за них. Окрім того, дуже важливою справою є захист кордонів, щоб не було напливу нових мігрантів з Мексики.
Poza tym bardzo ważną sprawą jest ochrona granicy, żeby nie napływali kolejni imigranci z Meksyku i do tego Stany Zjednoczone są przygotowane, więc
І до цього США готові. Чи вдасться вичистити країну аж до останнього нелегала? Звісно, що ні. Проте це можливо у випадку мігрантів, які є злочинцями.
чи біографія яких свідчить про те, що вони становитимуть загрозу.
To nie o to chodzi, że do ostatniego imigranta wyczyszczą.
І зрозуміло, що це люди пов'язані з наркокартелями чи іншими бандами.
Oczywiście, że nie. Ale przede wszystkim imigranci, którzy są przestępcami, których no, dotychczasowe życie wskazuje, że będą stanowić zagrożenie, którzy są związani z kartelami czy innymi gangami.
Саме про це йдеться в першу чергу, а вже потім, зрозуміло, мова про звичайних, але все ж нелегальних мігрантів. Ніхто з ними не впорається на всі сто відсотків, але навіть якщо буде досягнуто п'ятдесят відсотків результату, то і так це буде величезним успіхом.
To o to chodzi w pierwszym rzędzie. No w drugim rzędzie nielegalnych imigrantów. Nie, nikt się z nimi nie upora w stu procentach. To nie jest możliwe, ale wystarczy, jak będzie pięćdziesiąt procent, żeby był to ogromny sukces.
Я теж запитав професора Лівіцького про безпеку Польщі при новій американській адміністрації. Зокрема, що цікаво, на думку пересічних поляків, рівень безпеки їх країни з приходом до влади нового президента США зросте. Так, принаймні, вважає сорок шість відсотків респондентів опитування, проведеного на замовлення порталу «Віртуальна Польська». сорок відсотків переконані, що це ніяк не вплине на безпеку їхньої країни. Думка експерта з цього приводу.
Nie przywiązuję żadnej wagi do takich badań, nie wiadomo kto to był, kogo pytano, na ile ci ludzie wiedzą, o czym mówią.
Я взагалі не надаю жодного значення таким дослідженням.
To są zbyt poważne sprawy, by tutaj powierzać to jakimś takim szerokim badaniom.
Незрозуміло, кого про це питають і наскільки ці люди розуміють те, що вони говорять. Це надто серйозні речі, щоб їх включати в таке широке дослідження.
Poziom Polski, poziom bezpieczeństwa Polski wzrósł, nie mam powodu tak sądzić.
Чи рівень безпеки Польщі з приходом Трампа зросте?
Minął jeden dzień prezydentury Trumpa, nie wiem, jak się zachowa.
В мене немає підстав так вважати.
Prawdopodobnie się nie zmieni, że będzie tak się zachowywał jak do tej pory Amerykanie, czyli będzie obecność amerykańska w Polsce wojskowa, będą bazy amerykańskie ze sprzętem.
Пройшло мало часу, щоб говорити про те, як він себе поведе. Скоріше за все, в цьому питанні змін не буде, і США будуть проводити таку ж саму політику, як і до цього. Тобто в Польщі буде американська військова присутність, будуть американські бази з технікою.
To się zapewne nie zmieni. No, nie ma powodu, żeby Stany Zjednoczone w jakiś istotny sposób zmieniały swoją politykę względem bezpieczeństwa Polski.
Немає підстав, щоб США якось кардинально змінювали свою політику щодо безпеки Польщі. Гадаю, що це буде те ж саме, що й за президентства Байдена.
Sądzę, że zmieniały swoją politykę względem bezpieczeństwa Polski. Sądzę, że to będzie to samo, co było za, za prezydentury Bidena.
Критики Трампа, а й також чимало аналітиків, говорять про загрози принципам колективної безпеки НАТО в умовах серйозної небезпеки з боку Росії, коли той заявляє, що США прийдуть на допомогу лише тим, хто виконує зобов'язання з фінансування оборонних потреб на рівні двох відсотків В В П. Зазначається, що навіть немає певності, що сорок сьомий президент США у разі агресії проти неї допоможе тій же Польщі, яка є лідером НАТО за цим показником. У дві тисячі двадцять четвертому році Варшава призначила на оборону аж чотири цілих одну десяту відсотка свого В В П. Професор Лівіцький вважає, що у Трампа є просто раціональний підхід.
Wie pan, przede wszystkim y, pamiętajmy jedno. Każde państwo powinno dbać o własne bezpieczeństwo i powinno w miarę posiadanych środków zapewniać sobie bezpieczeństwo.
Знаєте, ми повинні пам'ятати про одне. Кожна країна передовсім сама має подбати про свою безпеку і в міру можливостей власних засобів повинна його забезпечити, а це коштовна річ.
A dwa procent, trzy procent, cztery procent, różnie to można oceniać, ale to jest obowiązek każdego państwa, a nie żeby wydawać pieniądze na przykład na ochronę zdrowia.
Чи це буде два відсотки, три відсотки чи чотири відсотки, то вже інша справа, але це обов'язок кожної держави, а не витрачати, скажімо, ці кошти на охорону здоров'я чи соціальні цілі, що теж дуже важливо, але це не може відбуватися коштом занедбання справи захисту країни.
Bardzo ważne. Czy na socjalne wydatki, bardzo ważne, a zaniedbywać wydatki na obronę. Ameryka nas obroni. Tego to, to Trump chce zmienić.
Не можна цього робити з думкою, що Америка нас захистить.
Wszystkie państwa powinny tak funkcjonować. Polska akurat To robić.
Трамп хоче це змінити.
Chociaż oczywiście nasze cztery procent i tak by nie wystarczyło na Rosję, ale to już jest inna sprawa.
Всі країни повинні так функціонувати. Власне, Польща це робить, хоча зрозуміло, що наших чотири відсотки цього недостатньо, щоб захистити себе від Росії.
Trump uważa, że państwa, które dbają o własne bezpieczeństwo, zasługują na pomoc amerykańską.
Трамп вважає, що країни, які дбають про власну безпеку, заслуговують на американську допомогу, а ті, котрі цього не роблять і хочуть, аби їх безпекою займалися винятково США своїм коштом, не можуть на це розраховувати.
A państwa, które nie dbają o własne bezpieczeństwo i chcą, by ich bezpieczeństwem zajmowały się wyłącznie Stany Zjednoczone na własny koszt, to nie mogą na to liczyć. To jest po prostu bardzo logiczne z punktu widzenia administracji na własny koszt administracji amerykańskiej, z punktu widzenia administracji amerykańskiej, żeby nie pomagać tym, którzy nie chcą pomagać sobie.
Це дуже логічно з точки зору американської адміністрації, щоб не допомагати тим, котрі не хочуть самим собі допомогти.
Чи нова геополітична ситуація і тиск з боку Трампа, який хоче підвищити планку навіть до п'яти відсотків В В П, змусить країни Європейського Союзу збільшити витрати на оборону? Збіґнєв Лєвіцький.
W tej chwili dwa procent wydają prawie wszystkie państwa. Kanada, Benelux, tam jeszcze ktoś.
Сьогодні два відсотки витрачають практично всі держави НАТО, а решта просто ризикує, не роблячи цього.
No reszta po prostu ryzykuje. Natomiast pięć procent, wie pan, Stany Zjednoczone wydają, jeśli dobrze pamiętam, trzy i osiem.
Натомість щодо вимоги про п'ять відсотків, то якщо не помиляюся, сьогодні США витрачають десь три цілих вісім десятих відсотка.
Ale to jest ogromna kwota P K B.
Це колосальна сума при їх величезному В В П.
W związku z tym no, każde państwo powinno wydawać tyle, ile potrzebne jest dla zapewnienia sobie bezpieczeństwa.
Тому кожна країна повинна витрачати стільки, скільки потрібно, щоб собі гарантувати безпеку.
Ale wszyscy wiemy oczywiście, że zagrożenie ze strony Rosji w stosunku do Portugalii jest bez porównania mniejsze niż w stosunku do Polski.
Проте ми прекрасно розуміємо, що рівень загрози з боку Росії щодо Португалії є незрівнянно меншим, ніж у випадку Польщі.
Więc w zależności od tego, gdzie jesteśmy położeni, tak bardzo musimy wydawać pieniądze na własną obronność.
З огляду на це, в залежності від географічного розташування, ми повинні витрачати на оборону відповідні суми. І ці два відсотки, три відсотки чи п'ять відсотків – це умовна річ, бо йдеться про те, аби призначати достатньо коштів, щоб почувати себе в безпеці.
I te dwa czy trzy czy pięć procent to jest taka umowna sprawa, bo chodzi po prostu o to, by wydawać dostatecznie dużo, by czuć się bezpiecznie.
І Трамп під час свого першого президентства досягнув того, що практично всі члени НАТО досягнули згаданих вже двох відсотків, а деякі навіть досягнули значно вищих показників.
I Trump osiągnął w swojej pierwszej kadencji to, że prawie wszystkie państwa doszły do, do tych dwóch procent. Niektóre bardzo je przekroczyły i podniósł dwóch procent.
Зараз виявляється, що два відсотки є недостатніми, і тому потрібно підняти планку, що є природним, коли Росія стає загрозою для багатьох держав світу.
Niektóre bardzo je przekroczyły i w tej chwili okazuje się, że dwa procent to nie wystarczy i trzeba to podnieść. Normalna sprawa w dzisiejszym świecie, kiedy Rosja staje się zagrożeniem dla wielu państw świata.
У дві тисячі сімнадцятому році, вже практично з самого початку свого президентського терміну, Дональд Трамп розпочав торгівельну війну з Китаєм. А сьогодні антикитайська риторика в нього значно менш присутня. Чому так?
Wie pan, to nie chodzi o wojnę handlową, tylko to chodzi o to, że cła chińskie na amerykańskie towary są o wiele wyższe niż cła amerykańskie na chińskie towary.
Знаєте, це не йдеться про торговельну війну, а про щось інше. Справа в тому, що китайські мита на американські товари значно вищі, ніж американські мита на китайські товари.
I Trump po prostu chce, chciał to wyrównać i w dużej mierze to osiągnął.
Трамп хотів вирівняти цю ситуацію, і великою мірою це йому вдалося.
To nie jest wojna handlowa, to jest przywracanie równowagi.
Це не торговельна війна, а повернення рівноваги.
Amerykanie mają za niskie cła na towary z państw, które, które obkładają towary amerykańskie wysokimi cłami.
Американці мають занадто низькі мита на товари з країн, де на американські товари накладають високі мита, і це не надто змінилося.
To się całkiem nie zmieniło, częściowo, ale nie do końca.
Китай, безумовно, є важливою країною.
Chiny są ważnym państwem, oczywiście nie można ich lekceważyć, ale też Trump nie uważa,
Ними не можна легковажити, а Трамп не вважає, що необхідний конфлікт з Китаєм. На його погляд, тут потрібне більше досягнення порозуміння, у відповідності до якого ці держави будуть з повагою ставитися одна до одної.
by konieczny był konflikt z Chinami, tylko raczej o Osiągnięcie pewnego rodzaju porozumienia, zgodnie z którym te państwa będą się wzajemnie traktować poważnie.
Проте зрозуміло, що буде і напруження, бо одні американські інтереси, а інші інтереси китайців. Це цілком різні держави, і не треба вдавати, що ці розбіжності вдасться подолати.
Ale to oczywiście będą napięcia, bo inne są interesy Chin, inne są interesy Stanów Zjednoczonych. Są to państwa zupełnie różne, więc nie ma, nie ma co udawać, że się uda wszystkie różnice zasypać.
Трампу закидають неоімперські амбіції з огляду, наприклад, на його бажання придбати Гренландію та відновити повний контроль над Панамським каналом. Американський президент вже в перший день свого правління заявив, що Данія не здатна забезпечити належний контроль над територією Гренландії і США повинні купити найбільший на планеті острів з міркувань міжнародної безпеки, згадавши про загрози з боку Росії та Китаю. А китайською загрозою і бажанням відновити, так би мовити, історичну справедливість він мотивує своє бажання повернути США Панамський канал. Коментар американіста щодо цих планів Дональда Трампа.
To są dwie różne sprawy. To nie jest neoimperialna. To z Grenlandią no to jeszcze pół biedy, ale to będzie jakiś sztuczny pomysł.
Це дві різні справи, це не є неоімперська політика. Ну що у випадку Гренландії це ще півбіди, можна про щось таке говорити, але по суті це якась штучна ідея.
Ale kanał Panamski to jest zupełnie co innego. On został przez Amerykanów zbudowany, opłacony.
Інша справа – Панамський канал.
W dwutysięcznym roku przekazany Panamie.
Він був оплачений і побудований американцями.
Panama z kolei bardzo podwyższyła opłaty za korzystanie z kanału i powierzyła Chinom, dwóm chińskim firmie, chińskiej firmie kontrolę nad oboma wejściami do kanału.
У двотисячному році його передали Панамі. Зі свого боку Панама дуже підвищила оплати за користування каналом і передала управління двома входами до каналу одній китайській компанії. І слушно, що Трампу це не подобається, бо канал мав бути переданий Панамі, а не Китаю.
To się Trumpowi słusznie nie podoba, bo kanał miał być przekazany Panamie, a nie Chinom.
А коли китайці контролюють обидва входи в канал, то вони отримують занадто багато інформації, і Трамп не хоче годитися з цим.
Bo jak firmy chińskie są u obu wejść do, do kanału, no to uzyskują za dużo informacji.
Якщо Панама так чинить, то невідомо, чим це закінчиться, бо вона не має власної армії.
Trump się na to nie chce zgodzić, skoro Panama tak postępuje. To nie wiadomo, czym to się skończy, bo Panama, Panama nie ma własnego wojska.
Тому вистачить десять тисяч американських солдатів, щоб взяти під контроль канал.
W związku z tym wystarczy dziesięć tysięcy żołnierzy amerykańskich, żeby po prostu opanować kanał i tyle.
Це не буде війна, це буде вторгнення.
To nie będzie wojna, to będzie inwazja.
А як щодо Гренландії?
Grenlandia jest ważna, ale nie sądzę, by się za to
Гренландія є важливою для Трампа, але не думаю, що він буде тут використовувати силу.
chciał siłą. A Grenlandia jest ważna właśnie dlatego, że Rosja w perspektywie Chin usiłują zdobyć kontrolę nad wyspą, która no, ma strategiczne znaczenie dla Stanów Zjednoczonych.
Гренландія важлива, зокрема тому, що Росія, але в перспективі теж Китай, намагаються встановити контроль над островом, який має стратегічне значення для США. Звичайно, там є американська військова база, але це величезна територія, контролюючи яку можна мати в своїх руках комунікаційні шляхи до США.
Tam jest baza amerykańska, ale to jest duże terytorium i kontrolując to terytorium ma się w dużej mierze w ręce szlaki komunikacyjne do Stanów Zjednoczonych.
Американіст переконаний, що сорок сьомий президент США досягне успіху і змінить свою країну на краще.
W Stanach Zjednoczonych wewnętrznie z całą pewnością. Widać, że on jest zdecydowany, szybki i na pewno bardzo odmieni Stany Zjednoczone.
Якщо йдеться про внутрішні справи, то в цьому немає сумніву. Видно, що він є рішучим і швидким, і, напевно, дуже змінить США.
Co tego nie ma wątpliwości, że odniesie wielki sukces, jeśli chodzi o zmianę sposobu funkcjonowania państwa, że odniesie wielki sukces, jeśli chodzi o zmianę sposobu funkcjonowania państwa, władzy i obywateli.
Я не сумніваюсь, що він досягне великого успіху, якщо йдеться про спосіб функціонування влади, держави і громадян.
Ну що ж, зрозуміло, що для США і Дональда Трампа війна Росії проти України не є першочерговим пріоритетом, а оця тема вкрай хвилює Польщу і Європу. Це вже не кажучи про українців, для яких ця війна є війною за виживання їх держави та нації. Державні мужі і аналітики, експерти по всьому світі ламають голову над тим, які кроки здійснить Трамп задля досягнення миру в Україні, якого він хвацько обіцяв досягнути лише за двадцять чотири години після свого повернення у Білий дім. В самій Україні з тривогою очікують на анонсовану першу телефонну розмову Трампа з Путіним і на його зустріч з російським диктатором. Є дуже чимало непевненості щодо того, як виглядатиме політика нової адміністрації щодо війни Росії проти України. Тим не менше, спробуємо проаналізувати можливі сценарії. З цим проханням я звернувся до політолога-конфліктолога Дмитра Шеренговського з Українського католицького університету у Львові.
Дійсно, ми маємо багато невизначеності, і ця невизначеність триває й далі. І невизначеність полягає в тому, що ми ще за час передвиборчої програми Трампа не, не бачили якоїсь певної чіткості, і ми не бачили також меседжів з пропозиціями, так, від тих осіб, які його, які є в команді Трампа. І ця ситуація продовжується, і, скажімо, вона нам, по суті, говорить про те, що, скоріше за все, Трамп ще не має якоїсь дуже чіткої візії, як працювати в контексті українсько-російської війни. І що говорить тут на користь цього аргументу, це те, що ми поки що бачимо дуже-дуже загальні речі, так, які Трамп називає, ну, треба укласти якусь певну угоду. А ні рамкові речі стосовно цієї угоди, ні про якусь більше конкретику ми поки що не чуємо. І єдине, що ми зараз чули, і про що ми можемо брати до уваги, це те, що Трамп, в принципі, в розмові показував, що, і навіть в нещодавних інтерв'ю вже після інавгурації, він показував те, що він зацікавлений в укладенні угоди, в угоді мирній на будь-яких умовах. Тобто він не ставить якихось там, скажімо так, шальок ні на боці України, ні на боці Росії. Так, він каже, що мусить бути досягнута мирна угода. Ось і все. І, в принципі, на мій погляд, йому не принципово, як вона буде досягнута, аби вона була досягнута. А інша сторона трішки ми бачимо вже в риториці тих осіб, які є членами його команди, які зараз будуть приходити до різних позицій у владі. Так, ми вже можемо брати до уваги заяви, які ми мали в і чули від держсекретаря Рубіо, так, який говорив про компроміси, так, що зі всіх боків потрібно досягати якихось певних компромісів. Це свідчить те, що насправді плану ще немає, ось, і він буде вибудовуватися, так, скажімо, що ми не перші дні можемо побачити, ми дійсно будемо бачити, і я переконаний в тому, що ось такий дзвінок і розмова з Путіним буде відбуватися досить швидко.
Скоріше за все, це буде така розмова про те, щоб вести подальші розмови, тобто це ще точно ні ніякі не вирішені питань. І, скоріш за все, в певній такій близькій перспективі, так, Трамп таки буде пробувати посадити Україну і Росію за стіл переговорів.
Політолог висловлює серйозні сумніви, чи Трампу вдасться посадити за стіл переговорів українців і росіян.
Наразі ми бачили, знову ж таки, цей наратив, який повторював Трамп, який пов'язаний з цією зустріччю в Парижі, в Макрона, між Трампом і Зеленським, так, де президент Зеленський сказав: окей, ми готові сідати за стіл переговорів, це росіяни не готові. І ми бачимо зараз, що Трамп повторює, по суті, ту ж саму риторику, так, що, от дивіться, українці готові сідати за стіл переговорів, а від Путіна я такого не бачу. І з цим десь і пов'язана ось ця нещодавна е, розмова Путіна на засіданні Ради безпеки в них в Кремлі, де він висунув, ну, дуже-дуже нереальні також умови, там, фактично української повної капітуляції, що, знову ж таки, вже суперечить тій риториці, які веде команда Трампа. Тому ми зараз будемо бачити ніби такі ігри з різних боків в тому, як посадити за стіл переговорів, в принципі, Україну, Росію. І ми точно будемо чути дуже різноманітні заяви. Ось ми маємо знати, слухачі мають знати також, що в дипломатії, коли, в принципі, сідаються ось конфліктні сторони за стіл переговорів, то при будь-якій війні, при будь-якому збройному конфлікті, то немає якогось одного плану. Та? Тобто є декілька різних сценаріїв, декілька різних планів, які лягають на стіл, і вони обговорюються. От фактично таку різноманітність ми зараз будемо бачити, але що ми можемо бути точно впевнені, ну, це точно не буде швидко, так? Це вже команда Трампа дуже добре розуміє. Тобто це, це не буде швидкий процес, якщо він взагалі буде.
А чи можна припустити, що адміністрація Трампа ні за яких обставин не піде на шантаж Путіна? Московський володар і його кліка висуває ті ж самі вимоги, що й на переговорах у березні-квітні дві тисячі двадцять другого року, тобто скорочення української армії до п'ятдесяти тисяч, визнання за Росією захоплених територій в складі чотирьох областей, вже не кажучи про Крим, повна відмова від інтеграції України в НАТО, так звана денацифікація, зміна влади у Києві тощо. Адже, напевно, Трамп не хоче допустити повного краху американського союзника за аналогією до поразки американців у Афганістані за часів адміністрації Байдена у серпні дві тисячі двадцять першого року. Чи не так?
Я не думаю, що Про це йдеться? Чому з перспективи наступної, що ситуація в Афганістані все-таки була іншою. Там дуже довго перебував американський контингент, і, в принципі, першочергові задачі, які ставилися щодо входження американців в Афганістан, вони були зовсім іншими, чим, чим той час, коли вони виходили. Та? Тобто пам'ятаємо, що першочергова задача була фактично знести фактично терористичні так мережу. Ось, а далі вже американці почали працювати в контексті «давайте принесемо туди демократію». От, тут ситуація є трішки іншою, ось, і ну, ми маємо брати це, це, це до уваги. І що тут, на що ми поки що можемо тут опиратися? Це банально на ту історію, що є вже дуже багато зусиль, так, які витрачені на цю всю війну, ось, і на підтримку, і, в принципі, Трамп не говорив про те, що, ну, треба негайно там здавати, так, тобто оця ідея його і цей ляп про двадцять чотири години, ось, це була ніби впевненість про те, що сторони дуже-дуже хочуть, але просто ніяк не можуть е, примиритися, так, ну, ми бачимо, що українсько-російська війна – це набагато складніша війна, набагато складніший збройний конфлікт, чим це здається на перший погляд.
Дмитро Шеренговський звертає увагу на осіб, номінованих Дональдом Трампом на ключові посади у державі, від яких й буде залежати втілення політики президента щодо війни в Україні, але теж вони матимуть вплив на формування її змісту.
Якщо говорити, власне, про там радника з питань нацбезпеки та Майкла Волца, ну, він, він армієць, він, якщо я не помиляюся, там поза двадцять років прослужив в армії США, він якраз перебував в різних гарячих точках, він дуже добре професійний військовий, і я пам'ятаю його виступи, так, тобто він дуже добре оцінює, тобто він, він дуже добре розуміє ці всі загрози. Ось, чи, наприклад, коли ми говоримо того ж самого Рубіо, ось, який є держсекретарем, який також надзвичайно добре обізнаний, і він також не раз говорив про те, що абсолютно ще передвиборний період так не, не, не йдеться про потурання Росії в цій всій ситуації. А, ну, міністр оборони, знову ж таки, Піт Гегсет, коли його слухання проходило на Конгресі, звичайно, що вони грають в програму Трампа, і тому йде, йдуть історії про спроби замирення. Але він також досить чітко артикулював, будучи професійним військовим, ті чи інші позиції, так, які там унеможливлюють потуранню агресору. Тому в загальному контексті цих осіб, які призначаються, так, на, на позицію, чи, скажімо, навіть на, на позицію ось секретаря там з питань фінансів, від якого буде залежати фактично накладання санкцій. Ми маємо цю особу, яка неодноразово говорила на підтримку України. Ми знаємо, що це є колишній розпорядник фондів Сороса, що взагалі також дуже цікавою і дивною є історією. Тобто ми маємо когорту осіб, які є достатньо професійні в своєму полі. Так, вони будуть виконувати команду президента, вони будуть грати на стороні президента, однак це їх точно важко звинуватити в якійсь певній проросійськості. Скоріше, це все буде визначати тон, що давайте щось досягати. Так, це те, що хоче Трамп. Тобто досягнути якоїсь, якоїсь певної умови, але знову ж таки, умовна ця ситуація, яка триває щодо потенційних рішень і небажання потурати там російському агресору, ось вона буде сковувати якісь певні дії.
А як щодо питання проросійськості самого Трампа? Згадаймо розслідування за часів першого його президентства з огляду на російське втручання у вибори у дві тисячі шістнадцятому році, контакти Трампа з росіянами, справу генерала Майкла Флінна і багато ще інших речей. Ряд оглядачів, зокрема Юлій Фельштинський, переконані у фактично агентурних зв'язках Трампа з Кремлем. Це все викликає серйозні побоювання в Україні.
Ну, безумовно, ми маємо так кейси, так, і, власне, це частина звинувачень офіційних, які, по яких його там не, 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 не всі ж суди відбулися, так, деякі відбуваються, і в тому числі є звинувачення про те, що на час там по своїх попередніх виборів, так, він користувався допомогою іноземних спецслужб, і так само називалася Росія, в тому, щоб прийти до влади. Інше питання є, і що ми можемо судити, це є ось його попередній період. Хоча ми дуже добре знаємо, що Трамп блокував багато допомоги Україні. Ми знаємо, ну там Трампова адміністрація хвалиться тим, що хто перший надав Україні зброю, це відбулося за часів Трампа, там чи хто перший почав запроваджувати санкції. Але насправді, що ми дуже добре згадаємо цю всю історію, то ми бачимо, що це вже ніби були останні кроки. Конгрес виділяв кошти, так, Трамп їх блокував, потім треба було розблоковувати рішення президента, але врешті-решт це, це питання відбувалося. Попередній період свого президентства, ну, ми не бачили такого аж абсолютної гри ось на стороні Росії. Це до певної міри доводить, що якщо навіть Трамп користувався послугами росіян, що, що нам буде відомо з пізніших розслідувань, так, очевидно, що зараз там частина буде зупинена, Трамп міг симпатизувати, як він казав, подивитися там і, і, і спробувати домовитися з Путіним, то теперішні обставини, так, вони, вони явно не будуть йти йому на користь, щоб продовжувати ту всю риторику. Тобто я би, я би не міг так звинуватити в тому, базуючись на попередньому періоді, що він буде абсолютно проросійський в цій всій, в цій всій історії. І те, як навіть зараз він підбирається до цього питання, все-таки будемо бачити, що він і його команда буде намагатися знайти якусь, якусь іншу лінію, так, не проросійську. Ми точно не можемо бути впевнені, що якимись певними інтересами України не пожертвують. Власне, про це Трамп говорив неодноразово, команда його говорила неодноразово, але мені здається, що беручи до уваги всі аргументи, так, і те, як розвиваються зараз події, ми точно можемо розраховувати на те, що якщо будуть якісь певні пожертви, то вони будуть йти з кількох сторін, тобто це не буде така нищівна пожертва українськими інтересами.
Дякую і нагадаю тему початку президентства Дональда Трампа в програмі «Міжнародний лад безлад» коментували знаний польський американіст професор Збіґнєв Лєвіцький та український політолог-конфліктолог Дмитро Шеренговський з Українського католицького університету. А я, Назар Олійник, прощаюся з вами і почуємося вже за тиждень.